Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Чорна п'ятниця вже зовсім близько, з кожним днем ми отримуємо нові зливи інформації, новий якийсь контент і багато є про що поговорити, тож влаштовуйтесь зручніше, будемо з вами аналізувати і вивчати інформацію. По традиції, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись, якщо ви вже мій підписник, то не забувайте підтримувати канал, лайк, коментар, це все дуже важливо, я не перестаю це повторювати, тому що це дійсно так і є. Перш за все, давайте розпочнемо не з завдань, як ми це завжди робимо, а із Потма Мбаппе, <laughs> під якого я сьогодні запускав стрім. Сподіваючись взагалі побачити, що воно буде, скільки воно буде коштувати, і чи слід мені йти і продавати нирку, або я можу якось поратись, маючи якийсь свій бюджет. Але і всіх заскамили, зливери також всіх заскамили, всі прогнозували, що вийде Пот Мбаппе саме сьогодні о, під контент о восьмій годині за київським часом, тому що минулий Потом Булка вийшов також в цей день, у вівторок, о восьмій годині за київським часом. Але, як ми побачили, Мбаппе не відбулося, тож нам треба ще трошки почекати. Можливо, це відбудеться завтра, в четвер, ніхто не знає. Я думаю, що навряд це буде в п'ятницю, тому що, ну, все ж таки п'ятниця – це час продавати паки, і я очікую, що в цей день ми отримаємо все ж таки більше промо-команду, і акцент буде не на ес бе че. З іншого боку, можливо, і їй вирішать якось додати додаткові паки з купою фодора, щоб ви могли збирати Мбаппе. Ми сьогодні це все також подивимось. Тому не знаю, треба слідкувати, але Мбаппе ми не отримали, тож поки говорити про потенційно найкраще ес бе че року ми не можемо. А про що можемо, це про завдання, які ми отримали, і стільки я виклав ролик про те, що їй нічого не роблять, не дають фодер, не дають контент, і трошки є позитивних змін, і про це також слід казати, так, коли є позитивні моменти, я завжди про них говорю. Так от, в розділі еф сі Pro Life ми отримали м, завдання нове, це Champions Pro. Але перш ніж ми перейдемо до Champions Pro, е, в нас є еф сі Pro Life, де вам треба збирати ес бе че із кожним гравцем, який приймає участь в цьому турнірі. І за групу цих завдань ви отримаєте отут пак за сто ка. Втім, останнє ес бе че, яке вийшло сьогодні на в нас Мсдосарі, його потрібно підтверджувати з консолі. Тому що якщо ви підтвердите з Web Application, є вірогідність, що у вас воно зависне, воно чомусь не рахується в загальному блоці завдань. Хлопці кидали в телеграм-каналі і поділилися так лайфхаком, що з консолі наче працює. Як було колись з підтвердженням ес бе че на дівчат і їх ліги. Тому, якщо ще не збирали, обов'язково тільки з консолі це робіть, бо інакше може не спрацювати. Champions Pro – це новий турнір, і це T W, яке для мене все ж таки L, тому що, я поясню, ми отримали новий, ну не кубок, а режим. Це, в принципі, аналог місячним нагородам за FUT Champions, тому що у вас є двадцять вісім днів, тобто чотири вікенд-ліги ми отримаємо на виконання цих завдань, і максимальна нагорода, щоб ви все виконали, вам потрібно зробити п'ятдесят шість перемог. Ми з хлопцями рахували, це дві вікенд-ліги вам потрібно виграти чотирнадцять і дві можете виграти дванадцять. Тобто середній рівень вашої гри має бути, ну, напевно, чотирнадцять перемог, щоб ви впевнено це закривали, тому що я думаю, що віддавати матчі будуть люди рідше тепер, і в цілому матчі будуть більш такі напружені, бо всі будуть намагатися якось це діло заробити. Але L полягає в тому, що нагороди за цей кубок – це форми, нікому не потрібні, і дві еволюції. Одна – це в нас Ultimate Team Champions Evolution, і друга – це за весь цей блок завдань Ultimate Team Champions Pro. І допоки жодної інформації, як ми її зможемо застосувати, немає. Я думаю, що це має бути якась просто імба, бо, ну, якщо це звичайна еволюція, то мені не зрозуміло, п'ятдесят шість перемог у FUT Champions – це багато. Не знаю, чекаємо більш подробної інформації. Втім, сама поява такого кубку – це вже W. І рухаємось далі. В розділі Live з'явилося також завдання на FUT Champions, називається воно Champions Bonus. І оце вже W без всіляких або і таке інше. Тут вам потрібно зробити сорок перемог, так само за чотири тижні у фіналах FUT Champions. Це важливо. Ані в попередньому режимі, ані в цьому кваліфікації не враховуються, тільки фінали. Тому тут ви маєте робити десять перемог в середньому за одну вікенд-лігу і не пропускати їх. Тобто, якщо ви граєте на народні одинадцять, у вас жодних проблем не буде, у вас буде кожної там вікенд-ліги запас. Якщо ж ви робите дев'ять перемог або там менше, то доведеться трошки попотіти. Але ми з хлопцями сьогодні рахували на стрімі, подивіться на нагороди, тут дійсно багато фодеру. За двадцять перемог вісімдесят один ікс одинадцять. За десять, по-моєму, да, вісімдесят три ікс три. Тут є ще один пак вісімдесят три ікс десять за тридцять п'ять. І за сорок ми отримаємо вісімдесят п'ять ікс два. І як найвищу нагороду за блок, два гравці з рейтингом вісімдесят сім або вище. Ще один величезний бонус для тих, хто буде виконувати ці завдання, полягає в тому, що і ей Додали до нагород за FUT Champions або Weekend League додатково special картки, <laughs> про які я просив у відео, ну і, звісно, не тільки я, а багато інших гравців. Якщо ми побачимо поточні нагороди за фінали FUT Champions, то, починаючи з п'ятого рангу, ви будете отримувати один гарантований пак, який називається Campaign Mix Pack. Ми бачили його в зливах, ми думали, що це буде С Б Ч, він в собі містить одну картку з поточних промо, які в нас вже були, Trailblazer, Road to the Knockout, Єврокубки або Центуріони. Тобто ви отримуєте одну гарантовану special картку. Це величезна W за п'ятий ранг, за е, третій ранг або за шістнадцять перемог ви отримуєте дві такі картки. І за е, перший ранг, за, відповідно, дев'ятнадцять перемог, ви отримуєте три такі картки. Тобто робити одинадцять стало ще вигідніше, але, можливо, вже і на шістнадцять, якщо ви це робите, слід зазирнути, враховуючи всі фактори, які я перечислив. Величезне W від E A, взагалі жодних запитань від мене, це ми приймаємо і дякуємо. Також ми в розділі Milestones отримали нову лігу, і це Ліга Саудівської Аравії. Іво Родрігес і ще два фодера. Я не буду витрачати на це час, я впевнений, що ви ними грати не будете, просто знайте, що воно є. Тепер ми переходимо до розділу С Б Ч і давайте просто по порядку, що воно буде нам потраплятися, але, напевно, розпочну із розділу Challenge. Ось воно, Ем Сі Досарі, це кіберспортсмен Саудівської Аравії, тут потрібен гравець Саудівської Аравії в стартовому складі. Ну і далі все воно неважко закривається. Обов'язково зберіть, обов'язково це треба підтвердити із консолі. Далі, в розділі Challenge у нас також з'явилося С Б Ч на титульні матчі Ліги Чемпіонів дівчат. Воно в нас з'явилося вчора, наче неочікувано, в понеділок. Тут є дві збірки. Перша — це П С Ж Баварія, друга — це Франкфурт Барселона. Жодного гравця Франкфурту не потрібно, тому ви без проблем ці завдання можете виконати. Tradable Supply, ми пам'ятаємо, то є дуже важливо. Також у розділі Upgrades ми ще вчора отримали дві цікаві збірки. Перша — це вісімдесят плюс ікс два Upgrade. І тут від вас вимагає дев'ять карточок золотих, але лише одна рідкісна в вашому стартовому складі, тобто потенційно крафтити фодер стає легше. Далі вісімдесят п'ять плюс апгрейд, один гравець з рейтингом вісімдесят п'ять або вище.
І за це вам треба віддати вісімдесят третій склад. Ем, ну, збірка, напевно, не дуже вигідна, але якщо є куди там дублікати зливати, чому ні? Можливо, ці паки і вже зберегти під вихід нової промокоманди, там буде просто щось неймовірне. Останнє С Б Ч з цього розділу — це оновлення вісімдесят чотири плюс R T T K or Trailblazer Upgrade. Ми тут отримали вісімдесят третій рейтинг та інформ у вимогах. Інформи, звісно, знов дуже сильно набрали, тому що ніхто не зливав повторення цього С Б Ч, але і вирішили не змінювати нічого, просто його оновили. Ну, тут прикольно падає. Ми сьогодні знов з хлопцями на стрімі відкривали. Можливо, зроблю для вас, викладу пізніше нарізочку. І сорок п'ять тисяч монет ціна цього пакетику. Якщо у вас є дублікати, я думаю, ви помилитись не зможете. Також в розділі гравців ми отримали Ісака Х'єна, і це жива картка. Давайте його зараз знайдемо. Ось він, вісімдесят п'ятий рейтинг, вісімдесят відсотків дізлайків. В нього два-три зірочки, це на серія А, швед. Але, знову ж таки, привертаю вашу увагу до статистики. вісімдесят два pace. Розподілення не найкраще, але він lengthy. вісімдесят п'ятий defending, вісімдесят сьома фізика, і ця картка може отримати апгрейди. То рівень карток підвищується, підвищується, підвищується. Ну, я не знаю, чи вам потрібно це С Б Ч збирати. Якщо у вас немає там серії А в складі, то я б радив проходити мимо. І останній гравець — це Муса Дембеле під нову лігу, яку ми отримали, під Саудівську Аравію. Я трошки вже і забув, що він там грає. вісімдесят п'ятий рейтинг, три-чотири зірочки, тридцять сім і сім тисяч монет. Ми просто проходимо повз і економимо ваш час. Отакий контент, друзі. В принципі, завдання дуже цікаві. Також ми отримаємо під Чорну п'ятницю, да, деякі паки, які можна накопичувати. Ну, а тепер давайте переходити безпосередньо до зливів інформації на Футбін, там є багато цікавого. Пропоную розпочати із зливів команди тижня. Перш за все, в нас буде дві команди тижня одночасно в п'ятницю. Перша — це актуальна за збірні. І ось як вона виглядає. Мохамед Салах, Покер, звісно, він в команді. Кінгслі Коман, Луїс Діас, час Ліверпуля, команда не тижня, напевно, а Ліверпуля. Ріс Джеймс, Бонматі, це дівчина, яка має картку промо Центуріонів, Араухо і Барелля. Тобто, ну, дуже потужна команда тижня, насправді. І також тут є Домінік Собослай, і це може бути потенційно дуже цікава картка. Його еволюцію навіть вісімдесят п'ятого рейтингу нахвалював Inception. Тобто це перша команда тижня, яку ми отримаємо вже сьогодні для вас, середу, все як ми звикли. Але це лише перша частина того, що буде падати в паках. Друга – це в нас Не тільки кращі з команди тижня, те, що ми бачили на loading screen і з вами, а і ще, як пише нам FUT Sheriff, це буде більше, ніж сімдесят special карточок, які включають в себе also the new promo and older promos. І він тут е, пояснює, що він так бачить, що це буде шістдесят-сімдесят промо-карток, які включають команду тижня, R T T K, Trailblazer і нове промо. Я так розумію, що це загальна кількість карток, але окрім THUNDERSTRUCK, те, що ми вже з вами бачили, так, трошки зливи, ми отримаємо також і от найкращих з минулих команд, Party Bag, по суті, але в паках. І це, знову ж таки, я думаю, спровокує market crash на ці картки, якщо вони ще будуть tradable в паках, уявіть собі, який на них буде supply, скільки люди паків відкриють і що із ними може відбутися. Тут у нас буде дуже багато промо-карток в паках. Це, напевно, W стосовно контенту, єдине питання, як воно буде падати. Тепер давайте подивимось, які саме паки в нас додані до кодів гри. І тут нам поділився FUT Scoreboard, як завжди. І тут щось неймовірне, дивіться. Dynamic Duo Heroes Pack включає двадцять рідкісних золотих items гравців і два героя з рейтингом вісімдесят шість або вище. Dynamic Duo Icons Pack включає дві базові ікони рейтингом до вісімдесят вісім включно. І також десять рарних золотих гравців. Ну це просто жесть. Такого не було ніколи взагалі, навіть і близько. Тобто вони ж по два героя або ікони в один пак пхають, і це тільки листопад. Season Opener Encore Pack – це не дуже цікаво, а от THUNDERSTRUCK Elite Pack п'ятдесят рідкісних гравців, рейтинг вісімдесят сім або вище, три гарант вісімдесят сім або вище і один базовий герой в паці. А ще й в оренду тут купа всього. Далі, це, ще, це тільки початок. THUNDERSTRUCK Supreme Pack, п'ятдесят так само рарних карточок з рейтингом вісімдесят один або вище, і одна базова ікона рейтингом up to дев'яносто, навіть не вісімдесят дев'ять, як було у С Б Ч. Ну, напевно, все. Да, да, напевно, все. Більше тут нічого цікавого нема. Тобто ці чотири паки, де у вас будуть гарант два герої, гарант дві ікони, і ще й пак з гравцями, і додатково там будуть ікона і герой. Я думаю, що це може дійсно вбити маркет, тому що, ну, якщо вони хоча б плюс-мінус дроп цих паків адекватний дадуть, ну, уявіть собі просто, як багато європейців їх відкриють. Тепер давайте перейдемо до промо-команди і до того, як вона працює. Це була бомба від шерифу сьогодні.
Ці картки, ви зараз подивитесь, деякі, які злили, вони будуть ще й живі. Що це означає? Вони будуть отримувати апгрейди, виходячи з а, перформансів, виступів клубів, до яких вони прив'язані. Це буде стосуватися, як пише шериф, і ікон, і гравців. І давайте на прикладі деяких карток переглянемо. Наприклад, Ерік Кантона, його нам вже злили, він буде дев'яносто рейтингу базового Prediction, і він може отримати ще й апгрейди відповідно до результатів Манчестер Юнайтед, до якого він прив'язаний в реальному футболі. Так само Йохан Кройф, Аякс. Так само Роналдіньо. Ми отримаємо другу чи третю по ціні ікону вже в апгрейднутому вигляді, тому що у нас є ер дев'ять і потім там Пеле, Роналдіньо, по-моєму, Роналдіньо другий по ціні. І в його буде апгрейди відбуватися, виходячи з виступів Барселони. І нам ще злив, нам ще злив оцей хлопець Ертім, нам злив Тьєррі Анрі. Ми ще отримаємо Арсенал і Тьєррі Анрі. Ну, тобто, це просто, не знаю, сприймайте як хочете, да? Рівень промо-карток, так, це хедлайнери, але, тим не менш, просто буде щось неймовірне, я не уявляю, скільки ці картки можуть коштувати. Окрім того, її черговий раз облажалися, і вони випадково а, виставили опис в базовій версії Тьєррі Анрі того, як його можна буде апгрейдити. І ми можемо побачити і зробити висновки, що, скоріш за все, ікони точно будуть апатись саме за таким принципом. В даному випадку в нас м- ідуть матчі, які починаються з двадцять четвертого листопаду, тобто вже наступний тур. Тьєррі Анрі і Арсеналу треба виграти одну гру задля того, щоб він отримав один regular playstyle, не playstyle плюс додатковий. Тобто один з чотирьох матчів лише Арсенал має виграти, або Барселона і Роналдіньо, або Аякс і Йохан Кройф. Саме в Domestic League, тобто в своїй лізі. А П Л в даному випадку з Тьєррі Анрі. І виграти три матчі Арсеналу з чотирьох задля того, щоб він отримав один inform upgrade. Тобто, якщо він буде в промо дев'яносто другого рейтингу, я думаю, тут його зливають дев'яносто третього, я думаю, буде дев'яносто другий, то ще плюс один апгрейд він може отримати, якщо Арсенал виграє три матчі з чотирьох. І буде дев'яносто третій умовний Тьєррі Анрі. Тоді ми маємо зливи, які думки з маркету. Маркет падає, маркет, звісно, відреагував, тому що, ну, коли маркет бачить таку кількість паків, коли маркет бачить таку кількість промо-карток, маркет дуже сильно впав, тут і під контент, і ось вони пішли зливи, впав, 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 п'ятдесят вісім і шість був індекс, зараз трошки відскочив, overnight просідає, стандартно.
Я б, хлопці, радив триматися подалі. Якщо ви навіть не продали свої склади ще чомусь, якщо у вас є ті картки, які будуть падати в паках, то треба бути обережним. Навіть якщо у вас є картки, які не будуть падати в паках, от подивіться, Мохамед Салах, сто двадцять тисяч монет, а, це знижка, вибачте, ну сто тридцять, окей, він же був сто сорок. Якщо буде багато відкрито паків, його цей новий інформ буде тиснути на дев'яностий інформ. Цей інформ також трошки буде тиснути на золоту картку. Все залежатиме від pack weight у, так, на, так називаємо, тобто як часто будуть падати топ-картки. Якщо ви продали Салаха тиждень тому, він був там сто шістдесят тисяч монет, коли я записував ролик про підготовку до Black Friday, молодці, так само. Ван Дайк був там, по-моєму, сто сімдесят сто вісімдесят, да, Неймар там сто шістдесят і таке інше. Що робити зараз вам, ну, важко спрогнозувати, але це може прибити маркет, тому, ну, тут же up to you. Я б, якщо була така можливість, напевно, був би ліквідним. І якщо я хотів би якось трейдити, якщо я гравець, пам'ятаємо, для вас важлива не ціна поточної картки, а її ціна відносно інших на маркеті, можливо, вам і вже не слід якось рухатись, але є відчуття, що воно може впасти. Рейтинг – це те, на чому ви можете заробити. По два один же вісімдесят третій, тут, напевно, вже запізно, треба було залазити там раніше, коли я про це казав. вісімдесят четвертий також був по три ка, вже три шість, але я думаю, що якщо якось там якимось дивом поснайпити по там, три два, три три, це все ще норм. П'ятий низько, шостий низько, але тут же може бути коридор входу четвер-п'ятниця в перші години промо, тому що паків буде відкрито багато. І поки, ну, не факт, що завтра його її піднімуть, четвер вони вже почнуть давати якийсь контент і буде supply. Тож, якщо хочете безпечно зіграти, ви можете купити п'ятий, шостий і тримати. Але будьте готові, що в п'ятницю він може піти трошки нижче. Сьомий, п'ятнадцять так само подобається, восьмий, дев'ятий вже під Мбаппе набрав, Мбаппе ми не отримали, ну тут же такий трошки гемблінг, купляти ці картки по завищених цінах. Якщо обирати якісь конкретні картки з фодеру, то мені подобаються ті, хто буде в команді тижня, тому що вони не будуть до наступної середи падати в паках. Це рарна версія Бареля, це рарна версія Араухо, це рарна версія Ріса Джеймса і Луїса Діаса. Якщо ми подивимось на їх ціни на маркеті, вони, напевно, вже трошки набрали. Я їх давав нижче, але все ще це може бути цікаво. До речі, ні. Араухо дванадцять, ми бачили вісімдесят шість, одинадцять, одинадцять п'ятсот. По ставці, по снайпу це буде для вас W, тому що на нього не буде суплаю. Так само Бареля, дванадцять тисяч монет, мені подобається. Луїс Діас, я думаю, що так само він чотири, рейтинг три і шість, так, вісімдесят четвертий, але воно має набирати. Ну, три і шість хотілося б, три і вісім, напевно, максимум. Більше я б не платив. І так само Ріс Джеймс, це може бути цікава інвестиція.
І мені він подобається, о, навіть більше, ніж Діас, тому що він також іде в непаки, а картка дешевша. Отут три-шість тисяч монет, я думаю, більш надійно. Тобто, якщо фокусуватись на якихось окремих хлопців, я брав саме їх. Якщо розглядати картки мета золота в непаки, які підуть Вальверде, Ван Дайк, Салах, то тут я б скоріш закуплявся вже в п'ятницю під контент, тому що коли промопаків така величезна кількість, вмирає все, і те, що в паках, і те, що поза паками, а потім вже відновлюється. Але це не стосується фодера, бо фодер ми а, маємо куди пхати. І, як нам ще Футшеріф сказав, ми цього року в п'ятницю маємо отримати дві картки, флешбек, або може кілька, або більше, він не сказав точно, але це буде не один флешбек. А флешбеки під Чорну п'ятницю – це зазвичай щось неймовірно. Пригадайте, Бензема був, це був Ліонель Мессі минулого року. І е, от шериф нам пише, що we will have more than one flashback S B C coming during THUNDERSTRUCK promo. Можливо, це буде кожного дня, я не знаю, але фодер – це, напевно, той сегмент, де ви можете заробити монети, не будучи трейдером або не слідкуючи уважно за маркетом. Друзі, таке вийшло відео. Дуже цікаво, що воно все буде. Подивимось на контент, подивимось на паквейт. В мене багато пакетиків. Думаю, будемо і стріми з вами проводити в цей час, щось відкривати вам, мені. Сподіваюся, вам сподобалось. По традиції побачимось, коли побачимось. Якщо у вас залишились якісь коментарі, не забудьте задати їх мені під цим відео. Все буде Україна. Па-па.